Да попускала, да верба й корінь, да як бере за роже, як бере за роже, то дівко, да я з козаком, да вон тебе не юзьме.
Ішла Матер Божа горою кам'яною. Ішла, зійшла, святу водичку несла, щоб не боліло, щоб не щеміло, і щоб кров не йшла. Піду я у середу, сам Господь попереду, Матер Божа за плечима, дай доброту перед очима, а ти права середа, поправ худі мої діла.
Вон тебе не юзьме, ой, вон тебе да молодою, да цілує, милує.
Я не циган, і не дурю, і не обманюю, бо цього гріх робить. Я людей заблудяще звожу на путь і на хорошу дорогу.
Цілує, милує, ой, вон тебе да молодої, да вомай витребує.
Устанете рано, до схід сонця, де ви воду берете, щоб ніхто ще не брав. Початкової води, щоб набрали. Прийдете, станете до сінців задом, а сюди передом і кажіть: стою я, як місяць у красі, а зорями в'язалася, сужденому, любленому, Василеві на вік вік не сподобала, щоб лягав на мислях мав, і встав з мислях не пускав, суждену, люблену, хрещену, наречену Ганну повік не забував. І ти мене спиняйте. О. Балакатиме, балакайте. О. Не заразом поступово оце паде.
Спочатку було слово.
Слово як фактор спілкування, слово як фактор сугестії, як навіювання, але це слово починається з навіювання найкращих побажань матері над колискою дитини. І слово як могутній лікувальний фактор, чи, як ми кажемо сучасною мовою, як продукт діяльності вищої нервової системи. Без слова не можна лікувати. А потім уже йдуть лікарські засоби. Народ використовує дуже багато лікарських засобів. Це і лікарські рослини, це і засоби тваринного походження, це астрологію, це і вплив небесних світил, і багато-багато інших засобів. Лікарські препарати рослинного походження – це жива природа, це космос, це величезний, я б сказав би, потенціал людського здоров'я. Коли сучасна народна медицина використовує для своєї мети всього триста лікарських рослин, то українська народна медицина використовує понад сім тисяч лікарських рослин.
А бешиха з вітру, зуби запухає чисто. От, от бешиха відмовляється. Бешихо, бешихо, що ти взяла? Чи ти з вітру, чи ти з води, чи ти з роси, чи ти з їдла, чи ти з очей, чи ти заспана, чи ти ночна, чи ти полудньова, ти опівночна. Я до тебе прийшла з ножами, з мечами, Божими словами. Ножами, мечами засікаю, Божими словами замовляю. Тут тобі не свербіти, тут тобі не пухнути, кості не ламати, крові не сушити, вийди. Туди вітер віє, туди собі йди. Ну, людям дає Бог здоров'я.
Зутися й воду вмити, ручник повтирати, ясочка, українська і на білося вбрати. Ей, мой милий, коло губи солоденькі, на тебе добре мастила і ще боєм.
Чи те з сонця, чи те з очей, о, я з очей, воно там усе взяв. Чи з очей, чи те заспаний, чи те ночний, чи те полудньовий, те опівночний, чи те кура, чи те гуся, чи те собаче, чи те котяче, чи те коняче, чи те людське, чи те жіноче, чи те чоловіче, чи те з грому, чи те з ту, чи те з порога, чи те з мершого, чи те з маняка, чи те з порога.
Так забыла стерти, то не будуть солодонькі до самої смерті.
Та я то, я то Та Матір Божа на озбуха стояла, всіх людей рятувала. Поратуйте там Ганю, і шиї, і з потилиці, і шиї, з шиї, з-під шиї, з носа, з-під носа, з храпів, з-під храпів, з бороди, з-під бороди, із зубів, з-під зубів, язика, з-під язика, з горла, з-під горла, з грудей, з-під грудей, з ямки, з-під ямки, з серця, з-під серця, печінки, з-під печінки, з легки, з-під легки, з селезинки, з-під селезинки, з нирки, з-під нирки, із кишок, з-під кишок, золотника, з-під золотника. В тебе сімдесят жилочок, сімдесят суставочок, під кожної вимовляю, викликаю, на жовток, на білок виливаю. Тихенько, легенько, ти тут не родяне, ти тут не хрещене, ти тут не мировання, тут тобі не хазяювати, тут тобі не бушувати, крові не пити, вийде. З цієї хати вийде на другу, з другої на третю, з третьої на четверту, з четвертої на п'яту, з п'ятої на шосту, з шостої на сьому, з сьомої на восьму, з восьмої на дев'яту, де де границь не сходиться, де дзвони не задзвонять, де кури не співають, де тріски не залітають, собаки не гавкають. Питає живий мерлого, що тебе болить? Нічого. Він же не чує, що його вже болить. Що тебе болить? Нічого.
Лихо буде, дівча моя, я, я тебе не. Ей, не бий, дідя, не бий, мамусю мою, було мене то ж би ти.
На протязі тисячоліть наш народ творив міфи, легенди, замовляння про живу воду. Жива вода покликана в народному глузді, в народному розумі, уяві лікувати від численних недуг, від злих духів, від хвороб, оздоровляти її тіло і душу. Отже, жива вода. Її необхідно знайти. І треба шукати її в джерелі, в глибокому джерелі, яке вічно нуртує, бо рух є життя, є вічність. Але ця джерельна вода лише каркас, лише аш два о, а потім цю воду необхідно піддати екстрасенсориці і впливу замовлянь. Тепер цю воду треба перетворити на цілющу воду, на те вічне живильне джерело, до якого споконвічно прагнув народ.
Які ж рослини і скільки їх використовує народна мудрість для приготування живої води? Ну, насамперед, скільки? Дев'ять. Чому дев'ять? Бо це є магічне число. Дев'ять місяців перебуває в лоні матері дитина, поки народжується на білий світ. І три в українському, у українського народу число магічне. Це триєдність. Небо, земля і вода. І прислів'я є тричі по тричі, що було дев'ять раз, да все гаразд. Які ж ці рослини? Вони зовсім не отруйні. Можна сказати, що вони навіть їстівні, тому що переважна більшість з них використовується для українських страв. Отже, найпершим ми назвемо це корені цикорію дикого, плоди шипшини коричної, плоди глоду колючого, кореневища пірею повзучого, листки кропиви дводомної, листки і стебла медунки лікарської, корені з кореневищами синюхи блакитної, трава собачої кропиви серцевої і листки подорожника великого. Оце є ті дев'ять лікарських рослин, які споконвічно використовуються нашим народом для приготування живої води.
Стою, як, як місяць у красі, а зорями в'язалась. Сужденому, любленому, хрещеному, нарожденному Василеві повік вічні сподобалась, щоб устав на мислях мав і лягав із мислів не спускав. Ні, щоб лягав на мислях мав і встав з мислів не пускав. Хрещеному, нарожденному Василеві повік вік вічні не забував. Хрещеному, нарожденному Василеві повік вік вічні не забував. Хрещеному, нарожденному Василеві повік вік вічні не забував.
Отже, жива вода не міфи, не легенди, а реальність, жива реальність. Хоч треба сказати, що у живій воді концентровані і міфи, і легенди, і заклинання, і колективний правічний розум нашого народу.
Ой, чия то в лузі трава, да є не докоше.
Ой, а це ж тої доби, ой, що ми сина.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Святый понеделочек, Божий угодничек и наш помощник, помоги нам, Господи. Молитва на воду двенадцать часов. Добрый день, колодезь, вода Ульяна, земля Татьяна, трава Марьяна, колодец Иван. Криница красная девица, Божья царица. Шло с-под вас три ручья текло. Один водяной, другой кровавый, третий молочный неврозный. Водяную воду, кровавую воду.
А Іванові на полосі в добрий час говорити лихі буду мовчати. Боже, допоможіть мені примовити, все зле закрести замовити, це гостя сухий, це гнилий, це з туском, це з переполохом. Я визиваю, викликаю з голови, з-під голови, з кім'я, з-під кім'я, з очей, з-під очей, з носа, з-під носа, з рота, з-під рота, з з потили, з-під потили, печі, з-під печі, з грудей, з грудей, печі,
Во имя Отца и Сына, приспари, прискори колодец у воды и сверху дождями холодными ключами припаряй, прискоряй ходу и яду, и Божию росу, раннюю вечернюю зарою во имя Отца и Сына и Святого Духа, и не пресне во веки веков.
з гнилок, з пальців, з-під пальців, з плесен, з-під плесен, підош, з-під підош, я все зле, все лихе визиваю, викликаю сего хрещеного Івана. Іди собі там, де пси не добріхують, де кури не допівають, де люди не бувають, де служби сі не правять, де сонце не заходить, де коні не доїть, де птиці не долітають. Даю тобі курку скуєти, тіту скотити, свиню споросити, качку скачити, гуску несити. Іди собі, бери собі, неси собі в сині моря, в глибокі потоки. І там ти будеш пустити, висипати, води, собі, собі.